Ловив себе на тому, що сварка з партнером виглядає як дежавю? Типу, ви знову сперечаєтесь про те саме. Ті самі слова, ті самі інтонації, ви реально могли б записати цей діалог і просто вмикати замість розмови.
No, thank you.
Це називається замкнуте коло конфліктів. І знаєш, що найсумніше? Замість того, щоб вирішити проблему, ви просто граєте в гру «Хто сьогодні виграє суперечку».
I win.
Наприклад, ти мене весь час критикуєш, а ти мене ніколи не чуєш. І погнали. Без пауз, без розуміння, без результату. А через три дні реванш, та сама сцена, інші футболки.
Oh, here we go.
Чому так? Бо ми слухаємо не щоб зрозуміти, а щоб відповісти. Бо ми хочемо виграти суперечку, а не побудувати стосунки. Що з цим робити? Зупинитися, подивитися на ситуацію збоку, поставити запитання: ми реально хочемо вирішити проблему чи просто постресувати? Почати слухати не лише слова, а й почуття за ними.
Okay.
І якщо не виходить, звернутись до того, хто допоможе розплутати цей клубок. Психолог – це не вирок, а шанс.
So that was a fucking lie.
У тебе були такі вічні сварки? А про що? Як вийшло з них вибратись? Або не вийшло? Поділись в коментарях. А більше про замкнуті кола, токсичні діалоги і як з них вибиратись у подкасті «ПсихоЛогічно». Бо сварки – це не проблема. Проблема, коли ви сваритесь усе життя про одне й те саме.